Порушники комендантської години. Знімальна група Т С Н разом із добровольцями та правоохоронцями перевіряла, чи дотримуються кияни комендантської години. Що з цього вийшло? Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розкаже.
Рік і вісім місяців війни. Комендантська година з опівночі до п'ятої ранку. І нічне життя столиці. Чи дотримуються кияни правил воєнного часу? Чи зачинилися нічні клуби після гучних скандалів? І що робити тим, хто не встиг дістатися дому до опівночі? Т С Н вирушає в нічне патрулювання разом із добровольцями та поліцією. Центр столиці, п'ятниця, до початку комендантської години тридцять хвилин. У цей час заклади вже мають бути зачинені. Але біля входу один із чоловіків телефоном намагається з'ясувати, який пароль треба сказати на вході, щоб пустили всередину. Членів об'єднання громадських формувань України з охорони громадського порядку приймають за охорону закладу і теж питають, як потрапити всередину.
Не намагались.
Що, що там знаходиться?
А не знаємо взагалі, чесно. Невідомо. Ми вже додому їдемо.
Добровольці кажуть, в Печерському районі ось так патрулюють вже чотири місяці.
На добровільних началах, ну, патрулюємо місцевість і нагадуємо людям, що скоро комендантська година.
Деякі люди взагалі не розуміють, що вони порушують. Якщо людина знаходиться по місту в комендантську годину, він може бути і членом Д Р Г, і представником групувань, які можуть фотографувати об'єкти, фіксувати пересування той самої військової техніки.
Під час комендантської години порушників передають поліції. І таких за одну ніч може бути чимало.
Десь тридцять-сорок осіб.
Ще донедавна, за рішенням столичної влади, усі заклади працювали до двадцять другої. Але за зверненням рестораторів час роботи з першого вересня подовжили на годину. Поліція стежить, аби всі цього правила дотримувалися.
Спілкуємося, контролюємо, заклад закритий, не, не, не працює.
А це скандально відомий заклад «Бохо». Журналісти «Української правди» на початку жовтня зафільмували, як той працює всю ніч. Тоді всередині відпочивали близько ста людей. Сьогодні під закладом поліція. О двадцять третій людей просять піти. А це вже з поліцією сперечається водій автівки. Перша година ночі, а дозволу для пересування під час комендантської години в нього немає.
По-перше,
Здійснюєте незаконні перевезення в час ночі.
по-перше, у вас посвідчення підроблене, підроблене, бо там немає державного герба України, який
Вас, ваш пасажир підтвердив, у вас... А, в мене посвідчення підроблене. Пане Віталій, я вас запрошую в службовий автомобіль для складання протоколу про затримання, і ви будете доставлені до Шевченківського У П за порушення комендантської години.
сказали, що запрошуєте.
Запрошую спочатку в службовий автомобіль.
Я на запрошення відповідаю ні.
На чоловіка складають протокол за непокору працівникам поліції. В цей же час в поліцейському авто сидить пасажир, який каже, викликав у таксі до початку комендантської, але водій спізнився.
За двадцять хвилин до дванадцятої. Виклав суму, ну, він запізнився і Не дуже поспішав, тому і попався.
А це вже другий вечір, субота, Хрещатик. Заклади вже мають бути зачинені, але відвідувачі не розходяться. Хлопці з громадського формування разом з поліцією роз'яснюють їм, чому треба піти.
По домам, скоро, скоро почнеться.
Не всі на присутність камери реагують адекватно.
Вам не кажется, что вы чуть
А це вже знову Арсенальна. Поліція розповідає свій алгоритм дій.
Візуально спостерігаємо, що там нікого немає, не працює світло. Перевіряємо фізично, чи відкриті або зачинені двері. Потім йдемо до іншого закладу.
Той самий бар, куди напередодні намагалася потрапити компанія.
Відвідувачів персоналу немає, тільки підсвітка на барі.
Поліції розповідають, що найчастіше чують від порушників.
Запізнилися, не врахували час, затрималися у друзів.
вісімдесятивосьмирічного чоловіка, який в недозволений час опинився на вулиці, поліцейські просто підвозять додому. А ця пара пояснює, були в клубі, який зачинився, а після нього вони поїхали на вечірку, яка їм не сподобалася.
І там щось взагалі не було добре. Таксі не, вимов... не, за- не викликається. Там було людей, напевно, тридцять. І засинати в двохкімнатній квартирі тридцятьма людьми, ну, в будь-якому випадку жахливо.
Пішли на порушення свідомо та йдуть додому на золоті ворота.
В плані, я розумію, що це погано. Я погоджуюсь на все, все, що зі мною може трапитись за цю дорогу, але якби зі мною нічого не трапилося, я б дійшла додому, було б супер.
Адвокатка в коментарі Т С Н розповідає, в Україні і досі немає відповідальності за порушення комендантської ані для фізичних осіб, ані для закладів.
Зараз готується законопроект, який вже поданий до Кабміну, яким хочуть запровадити адміністративну відповідальність для суб'єктів господарювання, які працюють під час комендантської години.
В разі ухвалення передбачені штрафи, розмір яких замалий, на думку адвокатки, у порівнянні з заробітком нічних закладів порушників.
Штраф від тридцяти чотирьох тисяч гривень до ста сімдесяти тисяч гривень – це за перше порушення. І якщо було повторне порушення протягом одного, одного року, штраф буде збільшений і буде сягати від триста сорока тисяч гривень до шістсот вісімдесяти тисяч гривень.
Валерія Ковалінська, Євгеній Черлінко, Олег Савицький та Валентин Шалко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.